Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Привіт усім, хто слухає наш подкаст Deep Dialogues. Я Мирослав, і сьогодні разом зі мною моя співведуча Вікторія.
Привіт усім! Сьогодні ми розповімо вам про одну із найважливіших подій в історії нашої країни – революцію на граніті, яка відбулася у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Ця революція змінила наше суспільство і відкрила нову сторінку в історії України.
Точно, Вікторія. Але перед тим, як ми заглибимося в історію тих подій, давайте розкажемо нашим слухачам трохи про контекст. Передумовами стала політична нестабільність, яка почалась в період перебудови. Радянська влада почала втрачати свою силу, а демократичні національні рухи все сильніше набирали популярності. Однак проблеми все одно залишились. Наприклад, відбувалися конфлікти щодо питання підписання союзного договору. Також згодом відбулися вибори у Верховну Раду, за результатом яких більшість становили комуністи. Вже тоді в суспільстві відчувався дух змін та прагнення до свободи.
Тому другого жовтня в Києві на Майдані, який тоді мав назву Площа Жовтневої революції, з'явилися перші намети. Група студентів, переважно з київських та львівських вишів, оголосила голодування і висунула політичні вимоги. Серед них дострокове припинення повноваження Верховної Ради України та призначення нових виборів на багатопартійній основі восени тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, відставка голови Ради міністрів України Віталія Масола, прийняття закону про націоналізацію майна ка пе у, недопущення підписання нового союзного договору, а також повернення в Україну солдатів, які проходять строкову службу за межами держави, і забезпечення проходження служби на території республіки.
За кілька днів наметове містечко розрослося до кількох сотень його постійних мешканців та кількох тисяч тих, хто щодня збирався на Майдані. До протестувальників приєдналися студенти з інших вишів, молодь підтримали кияни. Так починалася перша в новітній історії України широкомасштабна акція спротиву, яка дістала назву «Революція на граніті».
Організаторами акції виступила Українська студентська спілка, яку тоді очолював Олесь Доній, та Студентське братство Львова з головою Маркіян Іващичин. Також серед координаторів акції були Олег Тягнибок і В'ячеслав Кириленко. Студентство зі Сходу України представляв Олег Барков, тодішній керівник У С С Дніпродзержинська. Ідея такого громадянського супротиву народилася ще на святкуванні п'ятсотріччя Запорізької Січі влітку тисяча дев'ятсот дев'яностого року, а форму протесту запозичили в болгарських студентів, які в червні того ж року оголошували голодування, вимагаючи змін. Та й сама акція була на часі. В березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року вперше у Верховну Раду прийшло сто п'ятнадцять представників національно-демократичних сил, на чию підтримку розраховували студенти.
Підготовка до акції відбувалася в умовах суворої конспірації. Львів'яни, які на друге жовтня їхали до Києва, збиралися невеликими групами.
Квитки брали не більше п'яти за раз, щоб не викликати підозри. У кожного був чіткий план, яким маршрутом добиратися від вокзалу до центру столиці. Спочатку акція планувалася під стінами Верховної Ради, але там їх зустріли посилені загони міліції. Тому інша частина, яка опинилася на тодішній площі Жовтневої революції перед монументом Леніна, прийняла рішення зайняти позиції і розгорнути наметове містечко просто там. Все було зроблено за лічені хвилини. Тож, коли правоохоронці отримали сигнал, позиції були зайняті і хлопці стали в кордон, щоб захистити їх. Розганяти силою молодь тоді не наважилися.
Того ж дня близько одинадцятої вечора президія Київської міської ради народних депутатів прийняла рішення, згідно з яким на площі Жовтневої революції дозволялися масові заходи. Так, студентський табір отримав легітимність. Участь в акції взяло кілька сотень студентів, з них сто тридцять сім тримали голодування від одного до дванадцяти днів. Загалом голодування тривало шістнадцять днів, але кардинально змінило обличчя тодішньої, багато в чому ще радянської України. Центр столиці на два тижні став епіцентром політичних мітингів та дискусій.
Успіх акції базувався на двох головних постулатах – ретельній підготовці та дисципліні. Символом протесту стали білі пов'язки на головах учасників голодування, група допомоги і охорона наметового містечка, яка мала чорні пов'язки, разом із медичною та прес-службою дбали про протестувальників. Комендантом табору було обрано Тараса Корпала, студента філософського факультету Київського державного університету. Медичну службу очолив Тарас Семущак, студент Львівського медичного інституту. До пресової служби увійшли львів'яни Олег Кузан і Сергій Бащук, а службою охорони, яка носила чорні пов'язки, керував Андріан Кліщ зі студентського братства Львова.
Табір мав чітку структуру. На верхньому й нижньому ярусах сходів розміщувалися охорона та обслуга, другий ярус – голодувальники. По периметру натягнули шнур, посередині було встановлено велике штабне шатро, окремі намети для медслужби та прес-групи. У центрі залишили майданчик для бідонів і термосів з окропом для голодувальників, із солодким чаєм для охорони. По периметру вартували охоронці. Вхід до табору здійснювався виключно за спеціальними перепустками. Усюди були дисципліна та лад, завдяки чому вдавалося уникати провокацій влади.
Неочікувано для учасників протесту стала підтримка киян і гостей столиці, представників різних місцевих структур. Містяни щодня приносили теплі речі, ковдри, термоси з окропом. Люди збиралися біля табору, щоб підтримати та захистити протестну акцію, приносили квіти. Приходили й митці та музиканти, підтримуючи словом та піснею. Священики переслідуваних радянською владою церков У А П Ц та У Г К Ц по черзі правили службу, сповідали та причащали. У таборі й довкола нього тривала нескінченна дискусія на різні громадсько-політичні теми. Уночі туди приходили чергові наряди міліції та втягувалися в розмови зі студентами, отримуючи свіжу інформацію або ще й пресу від самвидаву.
Переломним стало п'ятнадцяте жовтня, коли в Києві було оголошено загальний студентський страйк, і студенти почали захоплювати приміщення вишів, а на Майдані Зібралося близько ста тисяч робітників, студентів, простих людей. Того ж дня студенти прорвали міліцейський кордон біля Верховної Ради та організували на площі перед нею ще одне наметове містечко. Нарешті до Верховної Ради були запрошені лідери акції. Позицію студентів з трибуни парламенту озвучив Олесь Доній. Після численних дискусій сімнадцятого жовтня Верховна Рада триста чотирнадцятьма голосами «за» прийняла рішення частково задовольнити вимоги студентів.
Таким чином, Віталія Масола відправили у відставку. Інші вимоги пообіцяли виконати по змозі. На жаль, головне питання про розпуск Верховної Ради так і не було втілене в життя. Хоча навіть Леонід Кравчук, тодішній голова Верховної Ради, пізніше зізнавався, що якби восени тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулися перевибори, Україна пішла б зовсім іншим шляхом.
Студентське голодування в Києві з політичними вимогами стало шоком не лише для України, а й для всього тодішнього Радянського Союзу. Це була перша та одна з найуспішніших політичних акцій, з якої почалася нова сторінка в історії України. Саме революція на граніті та подальші події стали поштовхом до перейменування площі Жовтневої революції на Майдан Незалежності, що офіційно було закріплене в рішенні виконавчого комітету Київської міської ради від двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Активісти цієї революції були різні за статусом та переконаннями, але їх об'єднувала єдність цілей, що призвела до перемоги революції, яка стала важливим кроком на шляху до незалежності України. Дякуємо вам за увагу.
До нових зустрічей у наступних випусках.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.